Всім привіт! Мене звати Валерій. На цьому каналі я виставляю свої спітпейди 3D-ілюстрації, і сьогодні хочеться показати вам моделювання найбільш мінімалістичного персонажа. Якщо б хтось запитав мене, з чого почати вивчення побудови героїв у Blender, я б однозначно порадила саме цей метод. Такий варіант має деякі специфічні комбінації клавіш, але головне, що він спрощує загальну побудову тіла та кінцівок. А також дозволяє легко коригувати пропорції в процесі роботи. Хульстинг найпростішого персонажа починається з крапки та накинутих на неї декількох модифікаторів. Далі за допомогою клавіш-клавіатури я сформувала тіло, руки, ноги, голову та навіть пальці. Всі використані комбінації показані на екрані. Але якщо щось не зрозуміло, запитуйте у коментарях. Наступний етап це збільшення або зменшення деяких частин тіла, що додає певних акцентів та формує особливий характер персонажа. Таким чином, ви можете створити більш спрощений чи деталізований силует, а також передати стилістику героя. Після необхідно перетворити модель на стандартну сукупність мешу. І тоді вже залишається приємний процес створення волосся, посмішки та одягу. Можна також змоделювати декілька пар стопів та штанів, щоб у нашого аватара був все ж таки вибір. Тому хто цікавиться 3D, дякую, що ви на моєму каналі та приємного перегляду далі!